Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT, і сьогодні дивимось топовий бій, душний, просто задушуючий, якщо можна так висловитися, бій на Т-110Е5, на такому красунчику. Я так розумію, що це грає поляк, бо тому що у нього польський герб. Ну, звісно, наскільки мені дозволяє отаке. От такий чудовий танчик. Так, сьогодні будемо дивитися, звісно, на топову відігравку. Кидає до 9 рівнів по дві артилерії в команді і по два легких танка. Ну, такий досить цікавий нікнейм. Мені здається, я вже записував навіть не один топовий бій від цього автора реплею з ніком No Pain Only Damage. Ну, можливо, як хто дивиться постійно мої відосики, та в кого краща, звісно, пам'ять, ніж у мене, то, можливо, хтось і напише, так? Ну, мені здається, все ж таки я записував навіть неодноразово від цього топового гравця отакі відосики. Ну, мені тільки трішечки дивнувато, що в нього тільки дві позначки до гармати до Т-110Е5. Я думав, що в нього хоча б буде три. Ну, можливо, він набиває. А можливо, я трішечки обізнався, бо тому що, дивлячись на снарядики от цього No Pain, в нього 12 бронебійних та 23 кумулятивних снарядика, 6 фугасів, а 6 штук. Це дуже багато він взяв. І подивіться, все ж таки щось знає, куди стріляти. Зараз БЗ-75 ми просто пробиваємо у задній такий моторний відсік. Це досить маленька кількість людей розуміє, куди пробити БЗшку, саме кумулятивом. От ви бачили, оце топовий був такий постріл, топове таке бронепробиття БЗ-75, ну але рухаємось далі. Так, ну зараз у нас ДПМ, до речі, на висоті. 6,5 секунд, плюс-мінус, перезаряджається наша гармата при альфі 400, і кумулятивчики пробивають 340. Це 100%, я пам'ятаю. Так, 340 кумулятивчики пробивають, а скільки ББшки 258. Ну, чудово. Чудово, чудово. І другий постріл ми даємо, знову ж таки, в моторний відсік. І даємо з підпалом. Подивіться, 1300, скільки? 1337 за один постріл. Це що, бабаха якась чи що? Це то Т-110Е5. Ну, але об'єкт 257. Ворожа дев'ятка зараз опустила трішечки нас з неба на землю. Завдав він нам на 474 хітпойнти, так, трішечки образливих. І подивіться, що БЗшка вже починає втікати наш обичок. На хлопчина отримує. Добираємо ми БЗшку, щоб він не мучився. Ну, такий досить слабкий танк, оцей БЗ-75. Так що буде падати, подивіться, падає на голову, робить калікою хлопця. 251 хітпойнт. Ми забрали з нього, а він з нас 194. І М60 зараз тут стоїть на прикритті.
Теж досить непоганий ДПМчик в М60, плюс-мінус такий самий, як і у Т110Е5. Можливо, навіть трішечки покраще буде, а можливо, і такий самий. Ну, плюс-мінус, ви розумієте, так? 3780 уже напулькав наш Е5 і рухається вперед. Так, треба добрати, звісно. Тайпа 68, 21 хітпойнт, але все одно він нам зараз по бортиках міг насовувати. М60 вже на цьому напрямку. Залишається останній противник, звісно, той, що світився, і намагався зараз дати з гусеницею No Pain, але все ж таки не вийшло. Щось не вийшло. Даємо ще другу. Так, дали ще й другу дали. Зараз майже 800 хітпойнтів ще й на відкатці даємо М60, це просто чудово, 5-2 рахунок. І до цієї пори було все легко. Так, я казав, що це душний і пітний бій. І якраз вже починається. Що нам зараз робити? Ви розумієте, дуже чудово. Зараз по Е4, звісно, ми присилаємо тільки на 353, при альфі 400. Ось якось так. Е4 там ховається за камінчиком, зараз починає втікати. Що зараз виробляє Е4, я не знаю. Це просто треба було родитися, народитися з клешнями замість рук, ви розумієте, про що я кажу. Маю надію, що так. І що нам зараз робити? Я вам зараз покажу. Зараз отут позасідали танки. Отут позасідали танки. Що нам зараз робити? Е4 зараз намагається No Pain добрати. Так, звісно, от в бортик зараз має залітати, звісно, якщо снарядик ще й полетить. Так, добрали 237 хітпонтів, як я і казав. ПТшки позасідали отам, справа, зліва. Зараз нам тут буде сильно, важко тут протиснутись. Звісно, у нас тут є як мінімум три хлопчини, Йосип 7, ми та Концепт 5. І так, як я говорив, колісний середній танк 9 рівня, КСОР 1006 варіант 7, тут знаходиться. М60 невідомо де знаходиться. Артилерія також тут світилася, ще ПТшки, СТБ-1. Одним словом, ще ціла орава. М60, до речі, зараз дав постріл, і невідомо звідки. Він, на щастя, не пробиває нашу броню. Я так розумію, він відцілював наш лючок, він досить здоровезний і, на щастя, не пробиває. Ну, по хітпойнтам ми виграємо, але ми не можемо продавити. По суті, якщо дивитися на мінімапу, так, це що за такі наглюка? Воно йде сюди. Так, добрали Т-100ЛТ. Просто вища наглість зараз була від шотного легкого танка. Ну це просто взагалі, ну я не знаю. Так, ще раз повторюся, якщо подивитися на мінімапу, зараз наші сили, наші союзники повністю, абсолютно включаючи нашу Е5, обкружили команду противника. Але не все так гладко, не все.
Як нам їх дожати? Бо тому що у нас не такі аж і сильні танки, в команді противника є й броньовані, є й ДПМні, так що вони спокійно, просто сміливо можуть нас прийняти. М60 от вже підсвітився нарешті, хлопчина, так подивіться, і ще Ксор також пробиває. Якщо пройде альфа, навіть залишили нас зараз оці хлопці, оці противники залишили нас шотним. По суті, так, вафля з 9 рівня зараз нас, на щастя, не пробиває. М60 треба обов'язково не відпускати. Кумулятивчик. Так, залюбки він його прийняв. І тим часом Йосип 7 зараз наш добирає оцього колісника 9 рівня. Так, і їдемо вперед. Їдемо вперед. Залишається 4 противника. Це СТБ-1, Type 61, Т-95 та Вафля. Вафля шотна, це 100%. Т-95 фуловий. Йосип 7 на чолі оцієї орави. Зараз мчить, БР-105 не пробиває навіть бортик Т-95, можливо, я трішечки пропустив, коли він його пробив. І Йосипа 7 добирає вафля якимось чином, я не знаю. Мені здається, Йосип 7 просто не влучив. Так, приїжджаємо сюди, і зараз саме головне, як нам танканути Т-95? О, ми танканули, у нього топова гармата стояла на 750. У нас один тільки кумулятивний снарядик залишився. І зараз саме головне, тільки стандартні бронебійні снаряди. Як нам його пробувати? А він нам показав свій бортик. Все як на блюдечку. От спеціально як для нас, так, ще з гусеницею зараз ми ставимо на Т-95, він відразу відремонтувався, забирає нашого Еміля першого, точніше другого, Еміля другого. І як пробити Т-95? Як? Що це було? Як ми його пробили? Туди в НЛДшку пишіть в коментарях. Так, і залишається Type 61, даємо пробиття, і наша Мінотауро його добирає. 18 535 одиниць по ВН8 заробляє майстра, звісно, також заробляє основний калібр, ВОН та сталева стіна. І саме головне, напулькав 10 062 одиниці, 7 танків знищив, 1576 чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом пішов мінус на 7К. Бій тривав 8 хвилин та 15 секунд. Всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.